Церква проти людей. У Білій церкві священник Московського патріархату розпилював з вогнегасника в обличчя парафіянам. Інцидент стався на території Спасо-Преображенського собору. За словами очевидців, двері храму були заварені зсередини металевим щитом. Священник УПЦ МП зачинився й вогнегасником намагався налякати людей, аби ті не заходили на територію собору.
Всі ікони позабирали. Слава Богу, іконостас залишили, ікони всі з кивотів позабирали.
Тоді віряни почали силою пробиратися всередину.
Цей священник бив ломакою з вікон, коли ми хотіли зайти, двері закривав, вогнегасником пускав порошок людям.
Активісти вимагали від священника УПЦ МП покинути територію собору.
Просили виступ, але це записано регламент.
Зазначу, що нещодавно Білоцерківська міська рада ухвалила передачу Преображенської церкви у користування ПЦУ.
Хто тут є сьогодні, може навести хоча б
Однак священики Московського патріархату до цього часу відмовлялися залишати територію. Мешканці Білої церкви разом із представниками ПЦУ таки змогли потрапити всередину.
Втім, паства митрополита Августина міцно стояла.
Однак мирно піти московські священники не змогли.
Дорогі білоцерківці, дорогі брати і сестри, щойно ми зайшли в собор 9:00, Білоцерківський Спасо-Преображенський.
За словами очевидців, з собою колишні настоятелі храму забрали всі дорогоцінні церковні атрибути та ікони.
Гляньте, все пусто, всі ікони позабирали. Слава Богу, іконостас залишили, ікони всі з кивотів позабирали.
Вхід на територію церкви наразі закритий. Частина парафіян встигла зайти в собор, однак інші стоять за зачиненими воротами. Разом з ними там чергують поліціянти, однак у ситуацію ніяк не втручаються.